Христос рождається. В попередньому відео ми з вами дізналися чи пригадали про те, що людина, християнин, отримує прощення вчинених гріхів у святій тайні сповіді. Сповідь визволяє людину від вічної кари за гріхи, тобто від пекла. Але пригадуємо, що залишається ще так звана дочасна, тимчасова кара за вчинені гріхи. Кара, що походить не із жорстокості чи скрупульозності Бога, але із самої природи гріха, який завжди нищить, калічить, ранить. Це очищення, зцілення чи спокутування людина осягає або в земному житті через молитву, добрі справи, терпіння, або в чистилищі, яке мусить пройти, перш ніж остаточно звільниться від наслідків гріха. Як ми вже знаємо, одним із засобів для такого очищення є відпуст чи індульгенція, що церква вділяє вірним за певних умов. Відпуст буває двох видів. Повний – це означає, що людина позбувається всієї кари за гріхи, позбувається всіх наслідків гріхів, або частковий, коли прощається тільки певна частина кари. Найголовнішою базовою умовою для того, щоб здобути відпуст, чи то повний відпуст, чи частковий, є стан благодаті, стан освячуючої ласки. Це означає, що християнин повинен бути вільним від тяжких гріхів. Якщо на совісті є невисповідані важкі гріхи, про жодний відпуст не може бути мови. Адже як можна думати про те, що зник шрам, коли рана відкрита і кровоточить? Спершу слід вилікувати рану. Спершу слід висповідати важкий гріх, чи важкі гріхи, якщо їх є більше, у святій тайні сповіді. Спочатку поговоримо про часткові відпусти. Їх ми можемо здобувати багаторазово протягом дня, фактично на кожному кроці. Але ще раз наголошую, для цього ми повинні бути у Божій ласці, у Божій благодаті, бути висповідані із тяжких гріхів. Отже, за які вчинки передбачається той частковий відпуст? Перше.
Надається частковий відпуст вірним, які, виконуючи свої обов'язки і терплячи труднощі життя, з довірою підносять свій дух до Бога, додаючи навіть подумки якийсь побожний заклик. Це означає, що кожен з нас, виконуючи свої щоденні обов'язки, чи то є хатня праця, чи виконання професійних обов'язків, чи праця на полі, чи будь-яка інша фізична чи інтелектуальна праця, у всіх цих ситуаціях, якими наповнене наше щоденне життя, варто лише звернути свою думку чи слово до Господа, воздати йому хвалу, поклін, вдячність, і одразу ці обставини стають моментом Божої присутності, Його благословення, і одночасно стають для нас очищенням і освяченням. Те саме стосується і терпінь, фізичних чи душевних, яких ми зазнаємо. Якщо ці терпіння ми покірно жертвуємо Богові, запрошуємо Божу благодать у ці терпіння, це є нагодою осягати частковий відпуст. Друге. Дарується частковий відпуст християнинові, який, ведений духом віри і з милосердям віддає себе самого чи свої блага для служіння братам, що перебувають у потребі. Я думаю, є зрозумілим, про що тут йдеться. Служіння потребуючим у найрізноманітніший спосіб, працею, часом, увагою, коштами, іншими матеріальними засобами – це також підстава для осягнення часткового відпусту. Третє. Християнину, який добровільно відмовляється від дозволеного і йому приємного у дусі покаяння, надається частковий відпуст. Йдеться про піст у ширшому значенні цього слова. Тобто кожного разу, коли ми відрікаємося від чогось, приносимо у жертву Богові щось, що є нам приємне, цінне, ми не залишаємося без нагороди. Четверте. Надається частковий відпуст християнину, який у конкретних обставинах повсякденного життя добровільно дає відкрите свідчення віри перед іншими. Пам'ятаємо, що Ісус запевнив нас в тому, що кожного, хто визнає Його перед людьми, і Він визнає перед Отцем Небесним. А отже, кожного разу, коли ми свідчимо перед іншими, віруючими чи невіруючими, нашу віру у триєдиного Бога, ми осягаємо Божу благодать, у тому числі також і відпуст.
Існують також багато інших дій, вчинків, пов'язаних із можливістю отримати частковий відпуст. Це і різні молитви, важливість яких церква особливо підкреслила, і поклоніння, навіть дуже коротеньке, перед найсвятішими тайнами, тобто перед Пресвятою Євхаристією, і духовне святе причастя, і подячні молитви після приймання святого причастя, і участь у реколекціях, і навчання правд віри – це коли ми навчаємося і коли навчаємо інших, а саме цим зараз ми з вами займаємося. Це і іспит совісті, який, сподіваюся, кожен із нас щоденно робить. Частковий відпуст осягаємо навіть тоді, коли побожно і усвідомлено робимо на собі знак Хреста, тобто хрестимося, зі словами в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Коли молимося ранішні і вечірні молитви, коли молимося до та після їжі, коли відвідуємо з молитвою за померлих цвинтар, і нарешті кожного разу, коли з побожністю звертаємося до Господа чи до Пресвятої Богородиці, навіть з найкоротшою молитвою. У всіх цих випадках, яких я перерахував так багато і не тільки у цих випадках, ми осягаємо часткове відпущення гріхів. Так нас навчає церква, опираючися на слова Господа, який сказав, що навіть кухлик холодної води, поданий в ім'я Боже, не залишиться без нагороди. У когось могло виникнути запитання, як ми можемо виміряти, визначити той частковий відпуст? Скільки гріхів людині відпускається? Який відсоток? Скільки років чистилища? Питання логічне з огляду на звичний для людини спосіб думання. Але тут наша людська математика безсила і відповідей нам не дасть. Ми тільки можемо з вдячністю користати із тих засобів, які Господь дарує нам у церкві для нашого освячення і очищення. Про частковий відпуст ми поговорили достатньо. А що ж таке повний відпуст? Повний відпуст, якщо християнин здатний його осягнути, здобути, означає, що людині прощено всю кару за всі гріхи, які були вчинені до моменту отримання відпусту. Можемо сказати, що якби людина в цей момент одразу після отримання відпусту померла, то одразу увійшла би до Божого Царства, до раю, оминаючи чистилище. Але застерігаю від поверхневого, спрощеного чи надто людського розуміння цього поняття. Адже ми ніколи не можемо ствердити про себе самих чи про іншу людину, що повний відпуст був здобутий, бо тайна спасіння людської душі належить до Божої премудрості, яку наш людський розум завжди розуміє лише обмежено. Для того, щоб здобути повний відпуст, необхідно виконати 5 умов.
Перше – виконати справу, пов'язану із відпустом. Друге – висповідатися. Третє – прийняти святе причастя. Четверте – помолитися в наміренні Святішого Отця. П'яте – мати внутрішню відмову від будь-якої прив'язаності до гріха, навіть легкого. Зараз я поясню, що означає кожен із цих пунктів. Перший пункт говорить про виконання умови, пов'язаної з відпустом. Ці умови можуть бути різними. Наприклад, зараз, в часи ювілейного року, це може бути паломництво до однієї з римських базилік з проходженням через святі двері, або до храмів у ваших єпархіях, які проголошені відпустовими храмами. Але є й інші можливості для осягнення повного відпусту. Це, наприклад, молитва на вервиці, коли відмовляємо її у храмі, або у спільноті сім'ї, або у спільноті інших вірних. Це і читання Святого Письма не менше 30 хвилин, це молитва хресної дороги, або євхаристійна адорація, яка триває не менше 30 хвилин. Це і отримання папського благословення Урбі et Orbi, тобто місту і світу, яке уділяється двічі в році Святішим Отцем на Різдво і на Пасху. Є також і інші нагоди, за яких можемо осягнути повний відпуст, але про це завжди має бути чітко вказано церковною владою. Інколи у деяких обставинах додатковою умовою є молитва символу віри, тобто молитва вірою. Але для отримання повного відпусту є мало виконати одну із, наприклад, вище перерахованих умов. Необхідно дотриматися ще чотирьох обов'язкових вимог, щоб відпуст був повний. Першою такою умовою є сповідь. Коли людина бажає осягнути повний відпуст, є необхідно висповідатися. Якщо не в той самий день, коли, для прикладу, здійснює паломництво чи якусь іншу дію, пов'язану з відпустом, то незадовго до чи після того. Тобто мало є просто не мати на совісті тяжкого гріха, але треба і бути висповіданим з легких повсякденних гріхів. Друга умова після сповіді – це святе причастя. І його слід прийняти у той самий день, коли осягаємо відпуст. Якщо посповідатися можна за день чи за кілька днів швидше, то причастя слід прийняти у той самий день, коли здійснюємо паломництво, чи приймаємо благословення Урбі et Orbi, чи виконуємо іншу дію, необхідну для відпусту. Ще однією умовою, третьою умовою, є молитва в наміренні Святішого Отця. Святіший Отець, як ми знаємо, це Папа Римський. Але молитва в наміренні Святішого Отця – це не молитва за особу папи чи за його здоров'я, благополуччя і тому подібне. Хоча, звісно, молитися за здоров'я папи можна і треба.
Але молячися в наміренні глави церкви, в наміренні Святішого Отця, ми молимося за всі ті прохання, ті намірення молитовні, які він носить у своєму серці як верховний пастир, якому Господь доручив опіку над всім своїм стадом. Чому ця молитва в наміренні Святішого Отця є необхідною умовою повного відпусту? Напевно, тому що відпуст – це благодать із скарбів церкви. А наша молитва в наміренні глави церкви – це немовби символічна вдячність за цю благодать і наш вклад в загальне добро Церкви Христової. Тому тут зовсім не йдеться про наше ставлення до папи як до особи, але йдеться про нашу любов і турботу щодо Матері Церкви. Молитва в наміренні Святішого Отця повинна бути відмовлена в той самий день, як і святе причастя. Ця молитва є довільною, тобто можна молитися любу молитву в наміренні Святішого Отця. Наприклад, «Отче наш» і «Богородице Діво», або якісь інші молитви. Це ваш вільний вибір. І остання, але не менш важлива умова відпусту звучить так: мати внутрішню відмову від будь-якої прив'язаності до гріха, навіть легкого. Що це означає для нас на практиці? А означає те, що людина повинна цілком бридитися гріхом, ненавидіти все, що з ним пов'язане і до нього призводить. Це означає, що тільки глибоко розкаяне серце здатне прийняти цілковите очищення від наслідків минулих гріхів. І ця умова, як на мене, є справді великим викликом для християнина, адже вона пов'язана не з формальним виконанням певних умов, про які йшлося вище, а з внутрішнім наверненням, до якого ми, на жаль, далеко не завжди є здатні чи готові. У такому випадку, якщо ми виконали всі необхідні для повного відпусту умови, але все ж не змогли подолати отого прив'язання до певних гріхів, як от, для прикладу, гнівливість, непоміркованість, схильність до осуду чи щось інше, тоді ми осягаємо не повний, а лише частковий відпуст. Наскільки частковий? Ну, ми вже про це говорили вище. Одному Господу відомо, скільки ще зусиль доведеться докласти, щоб осягнути таке важливе і необхідне очищення. Як часто людина може здобувати відпуст? Якщо йдеться про повний відпуст, то за умови дотримання всіх вимог його можна отримувати навіть щодня, повний відпуст, навіть щодня можна осягати, в звичайних обставинах не більше одного разу на день.
Щодо відпусту часткового, то його ми здобуваємо багато разів на день, кожного разу, коли використовуємо ті численні нагоди, про які йшла мова вище. Молитви, навіть найкоротші, піст, діла милосердя, свідчення віри, терпеливість у стражданнях, навіть наша щоденна праця. Головне – жити у Божій ласці, часто і добре сповідатися. І тоді скарбниця Божих дарів для нас постійно відкрита. Ще один важливий момент. Відпустами, які ми здобуваємо, чи то повними, чи частковими, ми можемо і покликані ділитися з тими, які проходять свій болючий шлях очищення, з померлими душами в чистилищі. Про терпіння душ в чистилищі, про важливість молитви за них, про те, на чому базується догма про чистилище, я, мабуть, запишу окреме відео, але це буде пізніше, не у рамках даного проекту, що присвячений ювілейному року. Тут скажу тільки, що є великим ділом милосердя осягати часткові і повні відпусти і передавати їх, молитовно жертвувати за померлих. Як це робити? Форма довільна, але я скажу, поділюся, як я роблю це сам у своїх приватних молитвах. Після ранкових молитов звертаюся до Господа з такими словами. Небесний Отче, всі відпусти, які сьогодні можу здобути, я жертвую в наміренні терплячих душ в чистилищі. Це моя формула, ваша може бути іншою. Дорогі мої, сьогодні я перерахував багато богословських, навіть таких канонічних нюансів, які, можливо, не одразу запам'яталися чи були не зовсім за першим разом зрозумілі. Можливо, хтось ще раз перегляне відео або звернеться до додаткових джерел для прояснення всіх моментів. Але дуже важливо усвідомити, через навчання про відпусти церква прагне не заплутати нас у безлічі правил, умов, але закликає до найважливішого – до гарячішої любові до Бога і ближніх. Бо саме це, любов до Господа і до наших братів та сестер, і є тим цілющим бальзамом, що загоює рани, спричинені нашими гріхами. Адже всі умови, що необхідні для осягнення чи часткового, чи повного відпусту, насправді є кроками назустріч Богові і ближнім. Наступного разу ми обговоримо специфічні особливості саме цього ювілейного року та шукатимемо відповідь на питання, що ще, окрім відпусту, я можу скористати з цього благодатного часу. Дякую за вашу увагу. Христос рождається!